Павло Комар доєднався до добровольчого формування пожежників. Чоловік раніше працював слюсарем, також був сільським пожежником. Нині буде гасити загорання до приїзду рятувальників.
Минулий рік у нас дуже було багато пожеж, пов'язаних із пічним опаленням. Люди на селі о, мало вели, я скажу чесно, мало вели роз'яснювальну роботу протипожежну. От, і люди ну, нехтують цими правилами.
Перед тим, як розпочати виконання обов'язків, добровольці проходили навчання та налагодили співпрацю з пожежною частиною Костополя.
Ну, все показували, як працюють, як встановити автомобіль, щоб не покотився, щоб як включати, ну, все як, як положено, так, як насос включити, як забор води брати, як е, економити воду, як, е, ну, такий курс навчань проходили. От. Ну, я знаю, спеціалісти вони розказували техніку безпеки.
Добровольче формування пожежників створюють у віддалених населених пунктах. Усе, аби вчасно погасити або локалізувати пожежу.
Чим більше таких місцевих пожежних команд в нас буде в нашій області, а зокрема і в наших громадах на теренах колишнього Костопільського району, ну тим більше це наші помічники. І того ми дуже сьогодні раді тому, що у нас на сьогоднішній день ще одна створюється команда.
За проєктом ЮСЕЙД підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування вдалося отримати необхідне обладнання.
Крім того, хочу згадати наших ще польських партнерів, які нам передали пожежний автомобіль. З хлопцями наша державна рятувальна пожежна частина номер дев'ятнадцять провела навчання, і вони вміють користуватися цим автомобілем.
Автомобіль обладнаний усім необхідним, зокрема шлангом для гасіння пожеж у сільській місцевості.
Воно так як дощиком розсіває, і дуже зручно його. Бо ствол, то він йде струєю б'є, а це розсіває дощиком дуже зручно.
Також для посилення безпеки закупили багатофункціональний намет. Обійшлася ця покупка у сто вісімдесят тисяч гривень.
Є можливість зібрати швиденько людей, організувати такий командний пункт для ухвалення в ньому рішень, тому що він ще буде оснащений оргтехнікою. Будемо ще закупляти Starlink і мати безперебійний зв'язок з Рівнем, з центром.
Загалом місцеві рятувальні команди запрацювали у чотирьох селах колишнього Костопільського району. Як зазначають у Де Ес Ен Ес, ця ініціатива має посилити безпеку у разі пожеж та надзвичайних ситуацій. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.